Вітаю вас, українці, з 34-ю річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
Ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої
Олег, так, випуск називався «Смарт на халяву».
А, ну да.
Ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах.